Не встигли ми відійти від прекрасних новин про знищення ще одного корабля російського флоту, патрульного судна «Сергій Котов», як російські ЗМІ чомусь вирішили згадати про свою минулу болючу втрату десантний корабель «Цезар Куніков», який 14 лютого відправився на побачення до крейсера «Москва» у дуже романтичне місце на дно Чорного моря.
Revenge is a must. I want them. I seek revenge and I want them.
Так ось, напевно, щоб відвернути увагу від нової втрати у флоті, Кремль видав відео знищення Цезаря Кунікова, зняте від першого обличчя, ймовірно, вже мертвого члена екіпажу. На жаль, відео пропагандисти опублікували без звуку, хоча, правду кажучи, дуже хотілося, окрім гарної картинки, почути і симфонію з криків російських моряків-солдатів, але вже що маємо. На відео видно, як наші дрони Magura V5 наближаються до корабля і як росіяни відчайдушно намагаються їх знищити, але старання марні, морські дрони своєї мети досягли – корабель на дні. Яка доля спіткала оператора відео, точно невідомо. Росія офіційних коментарів про екіпаж і втрати передбачувано не давала. Але в нашій розвідці кажуть, що більшість членів екіпажу потонули разом з кораблем, якщо не всі.
Екіпаж, скоріш за все, нехай і в неповному обсязі, але, скоріш за все, в повному був присутній на борту. Враховуючи умовні погоди, час доби, все ж таки було темно. Звісно, висока вірогідність, що досить велика частина екіпажу загинула. Швидкі забирали їх з берегу, в якому стані, важко сказати.
Могли б, звичайно, виникнути сумніви, але дивлячись на те, як тоне корабель, очевидно, що вижити вдалося мало кому, хіба що тому горе-оператору, у якого те відео і було.
Коли ціль з'являється у полі зору, морські безпілотники на максимальній швидкості рухаються до неї і врізаються в борт корабля. Від удару активізовується запал, запускаючи єдину у цьому дроні складову радянського періоду – бомбу, призначену для нанесення потужного удару. Вибуховий заряд вражає корабель і пошкоджує відсік з боєприпасами, спричиняючи 5 гучних вибухів, які відлунюють над морем. Морські дрони, влучивши у відсік з боєприпасами, спричинили вибух, завдяки якому судно потонуло швидше, ніж очікувалося.
Чи хотіла Росія цим відео відвернути увагу від знищення Сергія Котова, невідомо. Але нам в будь-якому разі ну дуже приємно побачити феєричну операцію очима очевидців.